Я взагалі не конфліктую. Я не конфліктуюча. Але насправді вона не конфліктує не через те, що не конфліктуюча, а тому, що у неї є звичка тримати все всередині себе. І ця дівчина, наприклад, або вона її приймає, цю свою проблему, вона про неї знає, більше того, вона може про неї говорити. Або вона не вважає це проблемою та взагалі ігнорує факт цього і дає неправдиву інформацію про себе. І, звичайно, коли людина приходить на побачення, хочеш не хочеш, підсвідомо ми прагнемо скласти гарне перше враження. Але ігнорування, уникнення та неприйняття себе, вибачте, ви не шукаєте собі клієнта. Ви хочете собі партнера для зрілих, нормальних, адекватних стосунків. А людина, яка не приймає себе, підходить для зрілих стосунків або не підходить. Як думаєте? Я сумніваюсь.